У шостий день літніх Олімпійських ігор, які тривають у Парижі, срібну медаль для збірної України здобув черкасець Сергій Куліш. тридцятиоднолітній спортсмен посів друге місце у стрільбі з малокаліберної гвинтівки з трьох позицій на дистанції п'ятдесят метрів. У кваліфікації Куліш показав третій результат, у фінальному сегменті вибив друге у кар'єрі олімпійське срібло. Це також друга нагорода української команди після бронзи шаблістки Ольги Харлан. Із восьми харківських учасників Паризької олімпіади троє вже завершили виступи. двадцятирічний боксер Айдер Абдураїмов програв стартовий бій у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів досвідченому болгарському спортсмену кубинського походження, чемпіону європейських ігор Хав'єру Ібаньєсу Діасу. Підопічний заслуженого тренера України Сергія Данильченка безумовно старався і дуже хотів, але нав'язати супернику серйозну боротьбу не зміг. Поєдинок завершився на користь лідера збірної Болгарії одностайним рішенням суддів. Коментуючи дебют на Олімпійських іграх, Абдураїмов зазначив, що трохи важко було. Олімпіада – моя мрія, але я не зробив те, чого хотів. Титулована тенісистка, бронзова призерка Токіо двадцять двадцять Еліна Світоліна не змогла повторити своє досягнення у жіночому одиночному розряді. На стадії однієї восьмої фіналу вона поступилася чемпіонці Уімблдона Барбарі Крейчиковій з Чехії у трьох партіях шість сім, шість два, чотири шість. Єдина українська учасниця олімпійського турніру з бадмінтону Поліна Бугрова завершила груповий етап з однією перемогою у двох матчах. У другому турі двадцятирічна харків'янка обіграла чешку Терезу Швабікову, але для того, щоб пробитися у плей-офф, цього виявилося недостатньо. Харківські плавці на Паризьку олімпіаду не потрапили. Тепер надія на підростаюче покоління. Перспективи є. На літньому чемпіонаті України серед юніорів та юнаків у Львові представники фахового коледжу спорту та СДЮШОР «Спартак» виловили сімнадцять медалей, вісім золотих. Особливо відзначився Станіслав Киященко, якому не було рівних на трьох дистанціях в обох вікових категоріях. п'ятдесят метрів брасом він проплив за двадцять дев'ять і три соті секунди, сто метрів за одну хвилину дві та тридцять п'ять сотих, двохсотметрівку комплексом виграв з результатом дві хвилини п'ять та сімдесят чотири соті секунди. Ще один підопічний заслуженого тренера України Володимира Рязанова Нікіта Собчук оформив переможний дубль на дистанції двісті метрів вільним стилем. Також він завоював три срібні та дві бронзові нагороди. Дмитро Яриновський став віце-чемпіоном серед юніорів у запливах на сто та двісті метрів брасом. На Полтиннику фінішував третім. Срібну медаль збірної Харківської області приніс також Платон Мокшин. Вихованець Лесі Марченко та Лариси Захарової показав другий час у юнацькому спринті на п'ятдесят метрів кролем двадцять чотири та п'ятдесят шість сотих секунди. Жіноча футбольна команда «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» у минулому чемпіонаті України до заключного туру боролася за медалі та місце у Лізі чемпіонів, але до призової трійки не потрапила і залишилася четвертою. Підготовку до нового сезону харків'янки розпочали наприкінці червня. До двадцять п'ятого липня тренувалися у Щасливому Київській області, а згодом відпрацювали два тижні у Львові. Під час першого збору до команди приєдналися чотири нові гравці. Воротарка Дарина Бондарчук та півзахисниця Анна Петрик перейшли з Полтавської Ворскли, захисниця Олександра Кревська та хавбек Єлизавета Молодюк з Шахтаря. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять уклав з ними дворічні контракти. Залишили склад Валерія Ольховська та Карина Чувилка. У ході передсезонної підготовки підопічні Володимира П'ятенка провели три контрольні матчі. Київську «Оболонь» з голами Олени Мандзюк, Наталії Карнацької та Евеліни Купцової обробили в суху три нуль. Ладомири з Володимира здолали з мінімальним рахунком. Перед самим фінальним свистком перемогу принесла Ірина Шабаліна-Кочнєва. Єдину поразку харків'янки зазнали у спарингу з чоловічою командою «Рух Медіа Тім» нуль три. Чемпіонат України у жіночій вищій лізі стартує шостого серпня та пройде у два етапи. У матчі відкриття першого туру «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» зіграє з Поділлям у Вінниці. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.